Слава Україні! Вітаю підписникам. Ну от сьогодні перевіримо вже нарешті, чи прийняли нашу матку іошку. Знімаємо кришку, наші утеплення. Бачимо, так, бджоли навколо кліточки. Я особливо тут нічим не відламував перегородку, просто відсунув, був поставив, відсунув кришечку. Ну, подивимось. Так, пленку, так. Ну що, наша кліточка? Акуратно. Так, матку випустили. А от чи прийняли, ми зараз будемо дивитися. Самому цікаво. Я вже підсаджував, можна сказати, тисячі маток. І в нуклеуси, і в вулики, і все одно якась доля хвилювання є. Так, поглядаємо, тут немає. Так, тут немає. Поставимо рамочку збоку. Не заважала нам. Достатню кількість молодої бджоли вийшла. Вже матка у кормі є. Матка вже має достатню свиту, щоб почати червління. Там кормові рамки далі не дивлюся, дивлюся на рамки з розплодом. О! Матка ходить, іошка наша. Ну, я одного просто не розумію, навіщо матці було підрізувати крило. Так, як, можливо, як стимул буде для тихої заміни бджолам. Це не дуже добре. Я гадаю, що потрібно було залишити на розсуд власника матки, підрізати крило чи ні. Ну, я розумію, що це розраховано на клієнта, який, щоб в нього матка з рук не випорхнула із кліточки. Але все ж цього, на мою думку, не треба було робити.
Ну що, тепер матка входить спокійно. Тепер чекаємо початку яйцекладки. Ну і що? І підуть від неї матки і на гірський облітник, і на домашній, і неплідки. Так що, хто має бажання, може телефонувати або на Viber писати, що краще. Так що, думаю, все буде гаразд. На цьому всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!